Опа! Вітаю, підписники. Зараз опять будуть казати: о, знову цей барига натрусив, натрусив щось. Дивіться, розповім зараз вам. Посилочка дуже прийшла цікава. Зараз розповім про неї. Дивіться, приїхала така невелика посилка. Ну, це припої, зрозуміло, що це все ми перебираємо через спектрометр. О, візуально розлічити неможливо. Якщо воно, ну, все, не з заводу, а від якоїсь людини. Так, а ще в посилочці приїхала така штука. Ну, це як латунь стружка купляється воно по ціні там 150 чи 160 гривень кілограм.
Evet.
Ну, тут нема на контактах нічого, бачите, пусто. Хтось знає, що з контактами робить, да? От. І приїхав отакий ось ніобій з конденсаторів. Отакий взагалі-то лом ніобію, там лом, там прокат ніобію ми купляємо дорого, від 700 гривень за кілограм. От, але ось конденсаторний ніобій в такому вигляді він нас цікавить 250 гривень кілограм. Дорожче він нам не потрібен. Ось. А лом танталу з конденсаторів, лом танталу з конденсаторів, це вже там 4, 100 з чим-то баксів, там, чи 110, чи 120. Ціна така. От. А ще лом, а той дорогий лом ніобія або прокат ніобія, бачите, він в такому вигляді, в металічному цікавить. А таке коштує від 700 гривень. Бачите, що тут написано? НБ, товщина 3, ширина 215, 345, 1,25 кг. Візуально похожий на нержавку. Зараз я покажу вам ще тантали, які бувають в прокатах. Бачите, це тантал на писаному вигляді. Тантали бувають ось в таких дротах різного діаметру, потім в стрічках різних. Ось. І злом, в принципі, такого характеру. Отакі зломи танталу ми також купляємо. І ці зломи, до речі, будуть коштувати, якщо прокат, то там ціна буде набагато вища, ніж 100 баксів. І злом такий будемо купляти трішки дорожче, ніж злом танталових конденсаторів. Так що так. Дивіться наші відео, підписуйтесь на наш канал, купляємо різні метали і сплави. Можна їх назвати так, нестандартні. Наприклад, от сплав розе, бачите, або порошки металів. В кого таке щось попадається, пропонуйте. Стрічки, проволоки. Ось це вольфрам. Дріт вольфрамовий. Так що так, підписуйтесь на наш канал, дивіться наші відео, ціни в шапці профілю, перехід в телеграм-групу, є також вайбер-група з цінами. І маємо ще свій сайт ukrmetall.in.ua. Всього-всього найкращого. Па-па.